Привіт! З вами Андрій Павлов, компанія Time Build. Сьогодні ми на одному із наших об'єктів, і я покажу, з чого насправді починається грамотний ремонт. Що ми робимо насамперед? Це запускаємо об'єкт та виконуємо демонтажні роботи. Перше, що ми робимо на об'єкті, це організовуємо побут, ставимо тимчасовий унітаз, підключаємо воду та електрику. Створюємо робочі умови для команди. Обов'язково розповідаємо майстрам правила проведення робіт, щоб не було скарг від сусідів та конфліктів з У К. І важливий момент: перед початком робіт все фіксуємо на фото та відео. Двері, вікна, пожежні датчики і так далі. У разі знаходження пошкоджень це допомагає уникнути суперечок і конфліктів. І в подальшому це страховка для замовника, якщо такі недоліки виявляться з вини будівельників. Далі обов'язковий захист, запаковуємо вхідні двері, вікна, пожежні датчики, радіатори. Важливий момент: при запакуванні використовуйте делікатний скотч, щоб у подальшому не було проблем. Звичайний скотч прилипає до поверхні та його складно віддерти. Робимо тимчасове освітлення та підводимо кабель три на два з половиною для живлення інструменту. Підготовка до демонтажу. Перед знесенням стін не поспішаємо з перфоратором. Спочатку розвідка. Перевіряємо план Б Т І та конструктив. Визначаємо несучі елементи, дивимося, де проходить електрика, вентиляція та труби. Навіть проста перегородка може приховувати провід або стояк. Тільки після цього приступаємо до демонтажу за проєктом. Перевіряємо, усі необхідні елементи демонтовані, все, що має залишитися, ціле, інженерні системи не пошкоджені. При виносі будівельного сміття у всіх місцях, де ми його складуємо, кладемо під мішки плівку. Це повага до клієнта, сусідів та репутації нашої компанії. Ну і обов'язково після кожного етапу має бути чистота. Це не забаганка, це професіоналізм. Типові помилки та підводні камені, які виникають на цьому етапі. При розширенні або зміщенні дверного отвору не завжди враховують додаткові шістдесят-вісімдесят міліметрів на лиштву. Також не завжди враховують розташування прихованої електропроводки, труб опалення та водопостачання. Після демонтажу перегородок може виникнути різниця у висоті підлоги. Враховуйте цей нюанс відразу, тому що можливо додаткове заливання стяжки. Ну і найголовніша помилка – це знесення або ослаблення несучих стін. Це треба закладати ще на етапі проєкту. Тому завжди проєкт і тільки потім демонтаж.
Так як здалося б, етап простий, але і він має підводні камені. Сподіваюся, це відео було корисним. Підписуйтесь, ставте лайк і напишіть у коментарях, а з чого починається ремонт у вас. З вами був Андрій Павлов, компанія Time Build. До зустрічі на наступних етапах.